Рівненщина серед лідерів України за темпами впровадження енергоефективних технологій. Тут працює тридцять дві когенераційні установки, які одночасно виробляють і тепло, і електрику. Все більше громад та підприємств переходять на відновлювальні джерела енергії, встановлюють сонячні панелі, модернізують інфраструктуру, впроваджують теплові насоси. Ці приклади стали предметом обговорення на шостому енергетичному форумі, що відбувся у Рівному. Це платформа для обміну практичним досвідом та формування нових рішень у сфері енергоефективності.
Дуже гарно починає набирати оберти це відновлювальна енергетика на біогазу. Якщо ми беремо по когенераційних установках, то, власне, саме гарно сьогодні спрацював це бізнес, це теплопостачальні підприємства, приватні підприємства. Якщо ми беремо сонячну енергетику, про яку я теж не зазначила, але друге місце у нас займає сонячна енергетика, у нас займають перші місця – це бізнес і домогосподарства.
У фокусі не лише промислові підприємства, громадські будівлі, школи, лікарні, державні установи поки що демонструють повільніші темпи модернізації. Водночас учасники форуму могли наочно ознайомитися з успішними кейсами. Один із них – Рівне облводоканал, де у дві тисячі двадцять третьому році було встановлено міні-ГЕС потужністю до п'ятнадцяти кіловат. Установку інтегрували в систему скидання потенціалу очисних споруд, що дало реальну економію електроенергії.
Попередньо очікуємо економію електроенергії в річному еквіваленті близько одного мільйона гривень на рік. І це той ресурс, який підприємство може використовувати на провадження нових енергозберігаючих заходів, на виконання ремонтних робіт. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з датською компанією ЕЙФО по реалізації енергозберігаючих заходів, а також співпрацюємо з консультантами Є Б Р Р щодо модернізації трьох каналізаційних насосних станцій, а також будівництва нових очисних споруд.
Паралельно в регіоні успішно реалізовується програма «Енергодім», у межах якої О С Б Б отримує співфінансування на утеплення будинків, встановлення індивідуальних теплових пунктів та модернізацію систем опалення. Саме Рівненщина входить до трійки лідерів за рівнем участі у програмі.
п'ятнадцятого липня ми знову приймаємо заявки по програмі «Віднови дім». Це програма, яка фінансується сто відсотків, надається грант для об'єднань співвласників, будинки яких постраждали внаслідок бойових дій. Але хочу з радістю повідомити, що ми програму розширили. За цією опцією можна вже поміняти не тільки пошкоджені вікна і двері, а навіть і без видимих пошкоджень дерев'яні конструкції.
Свій внесок у розвиток відновлювальної енергетики робить і бізнес. Компанія «Lighthouse Енергозбереження» займається встановленням сонячних електростанцій, автономних, гібридних та мережевих. За словами співвласника, попит стрімко зростає, особливо після масових відключень у зимовий період.
В періоді з дев'ятнадцятого року то був запит в основний це фізичних осіб для будівництва зеленого тарифу. Це розглядалося більше як пас-, ну, для заміщення власного споживання і пасивного бізнесу для продажу.
Коли ціна для підприємств досягла десяти гривень, комерці-, ну, якби комерційні виробники, аграрії і всі інші порахували, тобто, що інвестувати в термін два з половиною до трьох років – це досить таки приваблива інвестиція.
Один із показових прикладів – підприємство «Радивилів молоко», де було реалізовано два етапи встановлення сонячних станцій. Результати не лише економічні, а й системні.
Теплові насоси сьогодні колеги розказували, когенераційні установки. І я думаю, що це такі теми, які вже є в Україні, але в світі їх ще більше є. Мені особисто подобається біогенерація. Це також, тому що це має синергетичний ефект. Одним словом, з чого вибирати є багато, все, крім сонця, наступне, воно складніше. Що буде встановлено, коли встановимо, то поділимося.
Наразі в області триває розробка довгострокового регіонального енергетичного плану. Громади активно долучаються до ініціатив. На перший план виходить встановлення сонячних панелей і когенераційних установок, особливо для критичної інфраструктури.
Щоб наші об'єкти соціальної інфраструктури і, зокрема, комунальні заклади, заклади критичної інфраструктури і життєзабезпечення були абсолютно автономними. І ми в цьому напрямку працюємо, і, як вже було озвучено, це енергонезалежні школи, ті проекти, які проводяться сьогодні на комунальних закладах, зокрема і в облводоканалі, і в територіальних громадах, дозволять нам пройти ще легше наступний опалювальний сезон.
Рівненщина впевнено тримає позиції серед лідерів з енергоефективності в Україні разом із Волинською та Львівською областями. До кінця року на державному рівні планують ухвалити муніципальні енергетичні плани, що дозволить ще ефективніше модернізувати житло, підприємства та об'єкти критичної інфраструктури. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.